От будуть об'єднуватися громади.
Ага.
І хочемо спитати, як на вашу думку, у них буде краще виходити заробляти гроші чи їх витрачати?
Да. Гроші, звісно, зароблять, а за громаду я ні, я проти. Це, да.
Про, проти об'єднання.
Ну, е, оце ж у нас е, Григоровка, Семенівка, Басанька Тарасова, Вербова, ото всі.
Угу.
І один буде сільсовет у Пологах. На що мені таке нужно?
А ви самі звідки?
З Григорівки.
Тобто вам добиратись буде складно.
Да. Та машина тільки би гроші давали.
Отак.
Я приїхав, тільки гроші хай дають. Так а на що це об'єднатися, коли можна Григорівку в Семенівку, Басаньку Тарасову.
Між собою, так?
І вже половина зекономити ж і все. А то робить один тут аж у Пологах. Хто туди приїде, так це я ще як машиною мав приїхати. А як ота баба шкарбанка кривай із ціпком, тоді що? Як вона добереться туди?
Складно.
І от вона скаже, триста лет ви мені нужні, я буду здихати сама тут та і все.
Мне, вы- если честно, мені кажется, в нашей стране только витрачати їх уміють. Воровать і витрачати. Накаплювати ніхто його не буде.
Тобто позитивних змін не слід очікувати після децентралізації?
Не, не буде. Ось взять даже Гуляйпольський район, я хочу сказати, Гуляйпольський район. Виїжджаєш з Дорожнянку, вся дорога з мая місяця вже зроблена. У нас куди не кинься, ніде нічого не робиться. Одне тільки воровство кругом.
Ой, навірно, зароблять. Хто на нас не заробляв? Постоянно нас, особливо таким пенсіонерам, як я, так вже прийде кінець.
А що ви хотіли, можливо, щоб змінилося після цього об'єднання?
Щоб більш при- приділяли уваги отаким літнім лю- людям, інвалідам, отаким немочним людям, щоб трошки.
Літнім людям, да?
І, звісно, щоб робота була молодіжі, щоб заробляли гроші, діток своїх кормили.
Мабуть, витрачати буде лучше.
А найперше, на що, е, як ви думаєте, підуть кошти?
На що? Ой, коштів дуже мало, щоб вони кудись пішли целенаправленно.
Тобто продуктивно не будуть використовуватися. Ви хочете?
Так і запишіть, да.
Ага.
Хай, бо в нас село велике, і там роздьори, при- балочки присоєдиняться, а вони кудись чи в Пологи, чи аж у Чубарівку. І буде бабушка старенька по всіх вопросах їздить у Чубарівку. Це сімдесят кілометрів.
Далеко, да.
Я дошканделяю, мені вже сімдесят, а другий раз і дихати не хочеться. Так що
У нас трошечки другого ракурсу питання.
м.
Ви думаєте, як? У громади краще буде виходити заробляти кошти чи витрачати їх?
Ні, заробляти треба.
Після цього об'єднання.
Надо заробляти гроші.
Надо заробляти.
Заробляти. Я всю жизнь, сімдесят років прожила, но я все время работаю. Як мені нужні деньги, я і городи полола, і криші підмазувала, і заробляла.
А люди її питають, де ви берете? Ото петрушечку ту продали. Да, петрушечку. А я таке сонце водою обіллюся, плаття намочу і полю, поки мене нагукають покушать.
Все буде хорошо, треба йти в Європу.
Тобто вважаєте, що децентралізація – це ще один крок до Європи?
Конечно, конечно. Надо вперед идти.
А от будуть створюватися громади, вони будуть е, краще витрачати гроші чи їх заробляти, як ви думаєте?
Майбутньому. Наверное, зароблять.
Заробляти?
Да.
Яким шляхом?
Ну, це вже їхнє, їхні проблеми.
Угу. Ну, вам би як хотілося.
Ну, щоб лучше було і все, щоб.
Може, може якісь сфери діяльності вашої
Та ну, я, я...
покращити?
Яка там сфера? Я з села.
Угу.
Сторожем роблю. Мені якби, якби все нормально було для народу, треба йти в Європу.